Це поні Софі, яка з'явилася у Менському зоопарку 9 днів тому.
Маля адаптується, він з кожним днем становиться все ближче і ближче підходить і до відвідувачів, до наших працівників. Мама все время тривожно біля нього завжди захищає.
Нині Софі харчується лише молоком матері. Через кілька тижнів їй даватимуть, як і дорослим тваринам, сіно. Батьки маля Оскар та Тано. Поки що біля Софі постійно перебуває її мати.
Вони якби дуже дружні такі до нас, до людей. Буває в кожного ж то свій характер, так як мама більш спокійна, але при захисті своєї дитини, то вона дуже агресивна. Навіть зараз видно, що вона не підпустить навіть свого, навіть її татка до себе не підпустить.
А це бізон американський Арнольд, йому понад місяць. Зараз маля вчиться їсти сіно, надалі його раціон будуть збільшувати.
Арнольд, то він дуже такий жвавий, непосидючий. У бізонів то він спостерігається дуже переживання батьків за своїх малюків. І так, якщо до Арнольда хтось із відвідувачів, можливо, підходить ближче, то він не допускає ні мама, ні тато.
Ламі Ванці 3 місяці, і він вже адаптується до вольєра. Інколи штовхає свою матір, щоб показати, що це його територія.
Наразі він вже, окрім маминчого молока, вже їсть і сухі корми, і мішку дають, так як терти там буряк, моркву із мукою, то вже він потроху їсть різні корми. В нашого Ваньки доволі таки рідкісний і цікавий якраз, якщо придивитися, то і на ножичках он біленьке, і на мордоці. Але, мабуть, це на генетичному уровні десь хтось був із дальніх родичів, тому що в нас наразі тільки така розкраска.
Зебу Любава поки що боїться підходити до відвідувачів. Її батьки також слідкують, аби малеча не відходила від них.
Мамка Любави, ось їй майже 3 місяці. Он наша гарненька. Татко, як завжди, на охороні, на стражі стоїть.
Також у Менському зоопарку з'явилися козенята, єноти та пернаті. Нині працівники очікують на поповнення від лебідки. Катерина Сірук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.